Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Скоро ми будемо зустрічати велике весняне свято – Великдень, але по-іншому його ще інакше називають Пасха. До цього великого свята Пасхи пропоную вам, малята, вивчити вірш Платона Воронька «Крашанки». Крашанки, крашанки, пофарбуй залюбки, зелена, червона, жовта та бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями і з півнями, із хрестами, з ластівками. А зараз, малята, уважно дивіться на картинку та повторюйте. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Зелена, червона, жовта та бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки. З журавлями і з півнями, із хрестами, з ластівками. Молодці, малята, повторюємо ще раз разом. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Зелена, червона, жовта та бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями і з півнями, із хрестами, з ластівками. Добре, ще раз, будь ласка, разом. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Зелена, червона, жовта та бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями і з півнями, із хрестами, з ластівками. Молодці, малята!
Пропоную вам, малята, зробити аплікацію «Великодня пасочка». Для роботи нам необхідні такі речі. Картон світлого кольору для фону, папір прямокутної форми, як пасочка, коричневого кольору. Для кращого зображення пасочки можна використовувати папір жатку, різнокольорові вузькі смужки, клей, ножиці, вата. Беремо папір жатку коричневого кольору, намащуємо його клеєм по контуру, перевертаємо, прикладаємо на фоновий папір, прижимаємо. Беремо клей, малюємо шапочку до пасочки. Далі вату розпушуємо, накладаємо на шапочку і приклеїмо по контуру шапочки. Розпушуємо. Ось така у нас гарна вийшла біла шапочка. Беремо кольорові смужки. Відрізаємо тоненькі смужки ножицями. Це в нас буде приклад посипки. Зверху крапками змащуємо шапочку клеєм і посипаємо нарізаними смужками. Подивіться, малята, яка гарна пасочка у вас вийшла. Чекаю від вас ваших робіт. Дякую за увагу. До зустрічі!